Вітаю вас, любі діти, шановні батьки! Нещодавно ми повторювали, як порівнювати групи предметів за кількістю, як визначити, яких предметів більше, яких менше, що означає, що предметів порівну. Цього року ми також порівнювали предмети за їх властивостями. Ми визначали, що предмети можуть бути маленькими та великими за розміром, товстими та тонкими за товщиною, довгими та короткими за довжиною, широкими та вузькими за шириною, високими та низькими за висотою. Тож перейдіть за ку ар-кодом або посиланням в описі до даного відео до інтерактивного аркуша та виконайте завдання, де треба порівняти фігури чи предмети саме за цими властивостями. Також ви можете переглянути фрагменти занять, де пояснюється те чи інше завдання. Успіхів вам! До зустрічі!